Році ми сіяли азимут. Висів у нас стояв п'ять штук на метр. Це виходить скільки там? Десь сімдесят п'ять тисяч, да? На это.
Угу.
Попередник була Бела, три роки підряд я її сіяв. Перший рік вона нормально нас дала, а потім два роки і вовчок пішов. В цьому році вовчка я ніде не знайшов. Ну, то есть супер-пупер, коротше, було.
Клас. Витримав.
Да, сходи були рівномірні, не було такого, що один ви- виліз там через три дня, як у мене з Белою було, а другий виліз через десять днів.
Угу.
І потім отаке.
Ну, земля суха була, да, коли ви сіяли?
Коли ми, сі- ми сіяли чотирнадцятого мая. Ну, там такий маленький дощик у нас пройшов. Зверху отак почви було вже сухой.
І після того більше не було дощу, як посіяли.
Да. Ну, сіяли так, в принципі, в сиру землю.
Угу.
По суш, засуху він видержав, і ще що я робив, удобрення в нього ми взагалі не давали.
Угу.
Там вийшло на два гектара десь порядка десь п'ятдесят, п'ятдесят кілограм этого карбаміду.
Карбамід.
А, ага.
А так потім я побризкав гранстару, дав сорок п'ять грам на гектар. І потім дві неділі пройшло, бор, фунгіцид і інсектицид.
Угу.
І все, і так він у нас ріс, і одна прополка ще була.
Да. Чистенький.
Чистенький був, вообще, заразіху держа. Оці, як його, йожики, мьожики <laughs> теж держа.
Да.
Хорошо він придавив, даже ластовий. Перший ластовень повилазив, а потім семечка повилазила.
Да.
Як побризкав гранстаром, ластовень сразу придавило, і він пішов, і пішов через неділю, я приїхав його полоть, він мені вже отакий був по коліна.
Стартанув хорошо.
Да, стартанув хорошо. І засуху теж. Последній дощ був четвертого липня, прос-, промочив він п'ять сантиметрів.
Угу.
І після того у нас дощів взагалі не було.
І усьо ви його скосили.
І в круг він у нас вийшов, ну хай ладно, двадцять п'ять центнерів. Щоб не, не збрехати, да, в круг вийшов.
Круг. Угу. Ну, десь більше, десь менше, да?
Там, де десь більше, десь менше було, ну, в принципі, двадцять п'ять центнерів, я думаю, на цей рік це хорошо, да.
Ну, середній. Замечательно. Це дуже хороший показатель, да.
На следующий год будемо теж сіяти. Всім рекомендую.